Веснонька красуня все розмалювала, все зеленим кольором прикрашала. На деревах листя, квіти і траву. Все навкруг вітає весноньку весну. Ці чудові дні весняні маму привітаємо і про неї пісеньку зараз заспіваємо. Є у киці кошенятко, у собачки цуценятко, а у мамочки є я. Ось і пісенька моя. Є у мишки мишенятко, у коровки є телятко, а у мамочки є я. Ось і пісенька моя. Є у равлика хатинка, а у дощика хмаринка, а у мене мама є, любе сонечко моє. Мама є у зайченятка, у теляти й каченятка. Як у кожного малятка, мама квочка є в курчатка. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ко-ко-ко та кут-куток. Стільки справ, стільки справ, не встигаю аж ніяк. Треба зернятка зібрати і курчат нагодувати, хату швидко підмести, ще й водиці принести. Мама квочка йде гуляти, своїх діток розважати. Слідом дружно йдуть малята, це жовтесенькі курчата. У мами, у квочки, синочки і дочки, маленькі, жовтенькі, пухкі колобочки, вийшли на подвір'ячко, ціпі-ціп, ціпі-ціп, розпушили пір'ячко, ціпі-ціп.
Ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко. Ви за мною йдіть рядком. Нумо поспішайте і не відставайте.
Всі курчата пішли за мамою, а одне відстало від братиків і сестричок та заблукало, розгубилося та заплакало.
Пі-пі-пі, пі-пі-пі.
Коли це біжить зайчик-побігайчик.
Ти хто такий і чому плачеш?
То я такий, я й сам не знаю. Мама знає, та я її загубив.
А ти вмієш так стрибати?
Умію.
Тоді ти зайчик, і мама твоя зайчиха. Ходімо зі мною, мама почастує тебе морквою.
Я не їм моркви.
Як не їси? Морква дуже смачна, від неї вушка виростуть довгі-довгі, як у мами. А де твої довгі вушка?
Нема.
Тоді ти не зайчик. Бувай.
Знову наше курчатко засмутилося і заплакало.
Пі-пі-пі.
Ми веселі козенята, мі-мі-мі, мі-мі-мі. Є у нас біленька хатка, мі-мі-мі, мі-мі-мі. Наша мама йде по гаю, мі-мі, мі-мі-мі. Нам травички назбирає, мі-мі, мі.
Ти хто?
Я й сам не знаю, а мама знає.
А яка ж твоя мама?
Вона велика, тепла, м'якенька.
Так це ж мама коза, а ти козенятко. Ходімо зі мною, мама почастує тебе молочком.
Я не п'ю молока.
Як не п'єш? Той, хто п'є молоко, виростає великим і гарним, а ріжки в нього будуть великі й міцні, як у мами кози. Ой, а де ж твої ріжки?
У мене немає ріжок.
Тоді ти не козенятко. Прощавай.
Козенятко побігло до своєї мами, а наше курчатко ще дужче засумувало. Та ось в лісі залунала весела пісенька, і курчатко пішло за нею. Свинка ти і свинка я, всі ми поросятка, наварила Мама нам борщику в горнятку, наварила мама нам, наварила мама нам борщику в горнятку.
Ти хто такий? Чому ти плачеш? Я не знаю, хто я такий, а плачу тому, що я загубив маму. Пі-пі-пі. Так ось же вона, мама свинка, а ти поросятко. Ходімо зі мною, мама тебе навчить п'ятачком земельку рити, смачні корінці шукати. Ой, а де ж твій п'ятачок? У мене немає п'ятачка, і корінців я не їм. Як не їси? Тоді ти не поросятко. Бувай.
Поросятко побігло до своєї мами, а курчатко знову залишилося саме, заплакало.
Ой, подивіться, та це ж курчатко. Тебе мама шукає, по двору бігає, кличе, плаче. Ходімо з нами, ми підведемо тебе додому.
Ось так маленьке курчатко знайшло свою маму. І ви, малята, завжди біля матусі, бо вона вас пестить, зігріває, любить. Тож сьогодні в свято мами затанцюйте разом з нами. Ой, летять пташата до матусі знов, бо їм так потрібна мамина любов. Крильцями тріпочуть, швидко так летять, їстоньки схотіли, дзьобом стукотять. Дзьоб, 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 маму святом привітаю, їй багато щастя побажаю, ніжність свою подарую, обніму її та поцілую. Ой, біжать зайчата до матусі знов, бо їм так потрібна мамина любов. Покрутили швидко, мама, де ти є? Лапками махали, ось вона йде. Тук-тук-тук, маму святом привітаю і багато щастя побажаю, ніжність свою подарую, обійму її та поцілую.
Біжать ведмежата до матусі знов, бо їм так потрібна мамина любов. Ніжкою топочуть, танець заведуть, шльопнуть по колінцях і разом підуть. Шльоп, шльоп, шльоп. Маму святом привітаю, їй багато щастя побажаю, ніжність свою подарую, обніму її та поцілую. Ой, прибігли діти до матусі знов, бо їм так потрібна мамина любов. Присідають дружно, мам своїх зовуть, плескають долоні, мами до них йдуть. Так, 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 маму святом привітаю, їй багато щастя побажаю, ніжність свою подарую, обніму її та поцілую.